Від імпозантного французького кухаря Херве Бурдона, який пообіцяв, що незабаром напише книгу із своїми фірмовими рецептами. Головною і найбільш яскравою подією грудня у місті стало святкування Нового року. Головна зелена красуня Вінниці зустріла свято у новому стильному вбранні. Різнокольорова ілюмінація додала святкового настрою. Наприкінці дві тисячі восьмого наше місто відмовилось від будь-яких стереотипів і вирішило не відзначати прихід року сонячного бика. Натомість вшанувало його парнокопитного родича оленя. Адже Святий Миколай, Дід Мороз та Санта-Клаус з давніх давен дістаються до малечі усього світу не інакше, аніж на оленячих запрягах. І саме у Вінниці мешкають найвідоміші олені країни – гурт «Тік» та його фронтмен Віктор Бронюк. Самі ж хлопці у день відкриття головної міської ялинки в лютий мороз дали годинний концерт. Тисячі городян підспівували Віктору, одягненому в костюмі оленя, а малеча із задоволенням оглядала дерева у парку, які були прикрашені маленькими оленятами, створеними самими городянами. Того ж року була започаткована іще одна традиція – проведення смачних фестивалів. Під зіркою оленя вінничани куштували вареники, смажене м'ясо, сало та борщ. Під час свят городяни також побачили парад ліхтариків, шоу бенгальських вогнів та стали учасниками конкурсу свічкових малюнків. Таким був рік дві тисячі восьмий. Зрозуміло, що в житті кожної окремої родини він запам'ятався і радісними, і сумними подіями. У когось з нас народжувались діти, йшли у перший клас, молодь одружувалась і створювала власні сім'ї. Багато хто саме тоді переживав за результати вступної кампанії до вузів або ж тремтів під час співбесіди на своєму першому у житті місці роботи. Безумовно, для когось це був рік потрясінь, коли мали місце втрати близьких або друзів. Ми всі проходимо ці етапи у своєму житті, але воно триває. І дуже хотілося б, аби чорних полос у ньому не було взагалі. Але, на жаль, доля не завжди буває до нас привітною. І це доведе дві тисячі дев'ятий рік. В масштабах усього людства він видасться вкрай складним через світову фінансово-економічну кризу, яка докотиться і до Вінниці. І усім городянам та керівництвом міста доведеться підтягнути пояси і спільно шукати шляхи подолання цих проблем. Втім, дві тисячі дев'ятий рік мав і багато приємних моментів. Але усе це вже тема наступної передачі. До зустрічі на телеканалі Віта. Побачимось!